Кіло 302. Там що? Корінчик лежить. 304, 303, <laughs> 1 грам висів на бляшанці. Фільм про селеру. Як Олександра селеру трясла.
Обтрушувала, щоб не пошкодити, щоб ціленькою зберегти.
Вона так входить в тріп.
Що тріп? Ти ж казав трусити, я казала обрізати, а ти кажеш тако стояти і тако.
Вона так трясе, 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 тріп, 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 тріп і входить в тріп.
І тако.
Ніби мухоморів наїлася.
Дивись на то, як витрушую, дивись, бачиш? Дивись, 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 які коси.
Ну.
Може, комусь потрібен комбайн для копання селери. Або ще на город комусь. Такі спеціальні.
Візьміть мене, візьміть мене.
Хто хоче, беріть. Я вам позичу на кілька діб.
Бачите, як я копаю?
А що то казати?
Як я гарно копаю.
А ти копай, трохи обтрушуй землю, копає він.
Я не тільки копаю.
Він не тільки копає, він ще мені нерви псує. Ну, думайте.
О.
<laughs> Думаєте, тільки копає чи що?
Отака у нас родила селера. Отака здоровенна. Тягнули рібку, тягнули і не могли витягнути. Нарешті в нас видалось трошки часу, щоб ми могли ту селеру вибрати.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Нарешті ми закінчуємо наші городні роботи. Люди вже позакінчили давним-давно, а ми ще не закінчили. У нас вони до Нового року будуть. Збираємо селеру. Останній овоч, ні, ще капуста. От капуста така виросла у нас тут і ще біля хати.
Ого.
Ту, що ми садили, що ми купували, дивіться, яка капуста гарна, ще не наросла.
Ого.
Ми ще її не будемо рвати, хай росте ще. І біля хати також нав'язалися головки, так само біля хати дуже багато.
Ще до морозів далеко.
То після часнику. Так що вона ще встигає нормально вирости. І дуже невелику садили, як ви бачили, яку ми садили капусту. Капуста гарна. Так, селеру обриваємо зелені листки. Будемо сушити на приправу. Зелені багато
І роботи багато.
і роботи знову багато.
Ну що, приступаємо.
Треба ще город прибрати.
Яся, що ти там їш? Травичку їсть, пасеться. Яка капуста гарна. Вон яка селера здоровенна.
Зелень соковита, не є суха. Гарна соковита зелень. Бачите, ви вже обривали, ви вже багато зірвали. І ще буде багато зелені.
Цікаво там он, подивитися, там такі грубі були здоровенні, я літом знімав.
Я не знаю, я їх, напевно, вирвала вже.
Та?
Можливо.
Та ні, вої.
От є багато таких великих.
Ой, яка здоровенна.
Тут велика, тут велика, дивись, яка селера, я тут копати. Подивись, яка здоровенна селерочка.
Ну, зараз ми будемо її копати, перше обірвемо зелене листя.
Поки гичка важка. Дуже гарна селера. А який то сорт?
Сорт я забув вже.
Діамант.
Діамант і ще один якийсь був сорт.
І ще одна, а це другий не пам'ятаю. Певне.
Ну і що та добра, що та добра.
Ми кожного року садили діамант, а тепер маємо два сорти. Ну, селера дуже така відмінна. Важка, навіть зважена скільки.
Ну, напевно, з 1,5 кіля буде мало.
Вона така дуже важка.
А може і два.
Зараз корінчики ще пообрізаю. Тоді в хаті гарно помию її. Помию і гарненько просушу.
Ну що, поїхали.
Попробуємо. Поїхали, працюємо.
У нас є такі купальні вила. Купають то, що треба. А Леся перебирає.
Оббираю від корінців.
Ну, ти собі ножару взяла.
Яку вхопила, таку взяла.
Це ще скажи, що нема ножів, та?
Ні, в хаті нема ножа.
Підарка.
Я ж ним завжди і на кухні, і всюди. То ж мій любимий ніж.
Ну, ми то зараз повикопаємо, вже все в гичку обірвали. І будемо грузити в машину.
Ящиків набрали.
Я думаю, що ящиків буде мало.
Тоді будемо сипати насипом. Які корені має. Пообрізаю, тоді гарно вдома промиємо, просушимо, позачищаю все. Може, комусь потрібен комбайн для копання селери. Або ще на город комусь. Такі спеціальні.
Візьміть мене, візьміть мене!
Хто хоче, беріть. Я вам позичу на кілька діб.
Бачите, як я копаю?
Та що то казати?
Як я гарно копаю.
Та ти копай, трохи обтрушуй землю, копає він.
Я не тільки копаю.
Він не тільки копає, він ще мені нерви псує. Не думайте.
<laughs> Думаєте, тільки копає чи що? Знущається з мене. Казав, щоб я ще город перекопала йому весь на зиму. Ні, я біля хати перекопала, тут копати я вже не буду. Тут нехай Васильові коні копають. Правда, Яся? Яся, ти чого не допомагаєш? Допомагай скоро. Лежить вона.
Солярка закінчується, треба заправити.
Лінива. Ех ти, цілуваха. Цілується. Прийшла цілуватися.
Комбайна солярка закінчується.
Комбайн, давай. Через 2 години будеш пити каву.
Наркомани на городі.
Не видумуй, копай.
Кавомани.
Ото комбайн нарив, накопав. Я не встигаю навіть її трусити.
Переробляти.
Переробляти. Трусити.
Яся, помагай трошки.
Казав Юрко мені трусити, так сидіти і тако трусити. Я так я вже годину сиджу тако.
Може вже перестань трусити, бо вже тобою трясе.
Я ж скоро знову так. Дивись за те, як витрушую.
Ліпше не тряси.
А чого не трусити? Ти ж казав трусити.
Та не треба, щоб ти мені ходила, тряслася.
Та я ж трушу.
Фільм про селеру. Як Олександра селеру трясла.
Обтрушувала. Щоб не пошкодити, щоб ціленькою зберегти.
Вона так входить в тріп.
Що тріп? Ти ж казав трусити. Я казала обрізати, а ти кажеш тако стояти і тако.
Вона так трясе, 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 тріп, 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 тріп і входить в тріп.
І тако.
Ніби мухоморів наїлася.
Дивись на то, як витрушую. Дивись, бачиш? Дивись, дивись.
Ну.
Дивись, які коси.
Ну що, 9 година вечора. А робота продовжується. Леся змучилася, пішла спати. Вчора було по Михайлу, сьогодні вже понеділок. Отак я обриваю листочки і буду їх сушити. Стебла не викидаю. Так само буду різати на невеличкі відрізки і будемо сушити. Воно так всушується, що потім я беру рукою отак, навіть не потрібно його перемелювати. Отак рукою, отак, прямо коли воно лежить, отак взяв, раз, розносив і все. Воно впало вже порохом.
Селеру вибрали, ще завтра потрібно селеру помити, з землі повимивати. І можна буде її вже так само чи сушити, чи зберігати. Всі листочки я обірвав, лишилися такі штрипухи. Я їх зараз поріжу. Ось так. На такі кусочки по сантиметру. Такий кусочок, він як висихає, він так всихається, що він робиться як, ну, приблизно чорний горошок. Такий маленький. Я думаю, що його вже й не потрібно перемелювати. Просто кидати в зупу, в борщ, в м'ясні страви. А ви як думаєте? Чи потрібно її перемелювати в порошок? Чи нехай так буде? Котел я вже розпалив. І зараз буду ставити сушити. Ну що, до завтра. Покажу завтра, як я мию селеру. Повискладував я ось так коренями догори селеру. І буду її вимивати. На низ ставлю підвищення, ящик. Ось так воно там пустий ящик під низом. І верх мию. Ось така вона вже чистенька. Там де-не-де є листочки попадаються гниленькі, чорні. Ось така вона гарна. Ця ще не мита. Всі корені в землі. Ось ця вже є помита. Повимивалася вся земля гарненько, біленька, чистенька. І нехай підсихає. Будемо її потім подрібнювати, сушити, зберігати в свіжому вигляді. Яся, ти що, селеру маєш? Що там в тебе таке, м'ячик є? Ще залишилося трішки зелені селери. Так само потрібно її помити, розложити, висушити і порізати. Після чого дати на сушку. Такий в мене є наконечник. Тут крана в ньому нема. Я його тільки так втискаю і все. Лівою рукою незручно. І пішла вода. Там де є чорне, воно все вимиває і стікає вниз. Вон є чорна селера, так? От така чорна.
Вимив, вимив, вимив. Білесенько. І все чорне вимивається, це все земля. Пів роботи зроблено. Селера помита, чистенька. Ще десь виноград завалявся. Яся, ти любиш виноград? Так? Любиш виноград? <laughs> Тобі не можна винограду. І ще 3 ящики залишилося. Кому сподобалось наше відео, ставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд. Зустрічі в наступному відео. Включаємо вагу. Але то не грами. Грами є. І така в нас є селерка. Ось така, це є сама більша. Ну, великі ще ми викопували. Ось так. Де видно. <laughs> Як кіло 299, кіло 300 майже. Отак. О. Кіло 302. Там ще корінчик лежить. 304, 303, 1 грам висів на бляшанці. Ну, ось такий результат у нас вийшов. Така гарна селера. Чуть не 1,5 кілограма. Чіз? Немає настрою. Сонечка нема на дворі.